Привіт! Вриваюсь в цей YouTube простір, так як зараз Christmas Holidays, і в нас є час, і вже не як відпустка. Я собі дала трохи часу, то в нас є час виїхати за межі Окленду, і на сьогодні це буде Coromandel, це такий як півострів на північному острові Нової Зеландії. Там дуже гарно, по фото, по відео, я коли дивилася, така: вау, треба вже туди доїхати. І сьогодні ми починаємо свій день <clears throat> з поїздки туди. Це десь 2,5 години на машині від Окленду. І <clears throat> ми сьогодні вибрали трек на 4 години в одну сторону, на 4 години в іншу сторону. А сьогодні п'ятниця, а в неділю ми хочемо поїхати там просто на пляжі, погуляти і так далі. Але сьогодні саме трек такий. І якраз я випробую свої кросівки такі походні, <laughs> такі масивні. Це перші мої кросівки, бо це взагалі не мій такий вайб, не мій стиль, але воно гарно тримає ногу, і треба їх трошечки опробувати, бо <clears throat> ще у січні ми хочемо піти на гору, теж на північному острові, там 8 годин взагалі підйом, тому ось так. Беру вас в цей день і в наступний теж також. Покажу вам цей півострів Coromandel, тому збираємось. Ось мої кросівки нові для походів. Зараз перезуваюсь. І он початок нашого походу.
Pinnacles, да. Это только хата, потом еще трасса.
Ось так перед хайками треба помити своє взуття, щоб воно було чистеньке і не занести нічого. Ой. Ну що, ми доїхали десь за 2 години. Приїхали, помазались SPF-чиком, натягнули кепки, перевзулись і тепер йдемо 3 години кудись до якоїсь точки і потім ще годину наверх. Я сподіваюсь, ми виживемо. Да?
Да.
Женя вже ходив в цей трек. Для нього це вже как бы ізвідана тропа. А для мене це вперше. Такий трек на аж 4 години в одну сторону. І назад ще 4. Бажайте успіху.
Ой, труситься. Ми тільки почали, а тут вже треба на гору йти. Що ж буде далі? Чікс. Спортсмен. Такий цікавий міст, такий він. Ой, так труситься. Я думаю, що мені треба більше триматись, ніж знімати. Мій годинник показує вже. А, ой. <laughs> Мій годинник показує, що ми вже пройшли 46, але я не знаю, з якого моменту він почав записувати 46 хвилин. Це 2,5 кілометри. І майже весь час ми йдемо вгору. Такий класний спосіб зробити кардіо. Супер. Десь через 20 хвилин зробимо відпочинок, з'їмо протеїновий батончик і будемо йти далі. Взагалі, в одну сторону треба пройти 6 кілометрів, ну і виходить, що коли повертаєшся, теж 6 кілометрів. 12 кілометрів загалом. В принципі, якщо так подумати, це не так багато, але коли йти вгору постійно, то, ну, извините, то це трошечки дається в знаки і в час, і... Женечка, що там, нормально? Тяжко, тяжко, важко. Як я зрозуміла, то нам ось сюди треба буде піднятися. Ми ось тут, а треба туди. Супер. <laughs>
Тут я розповідала, що на середині дорозі є такий хат, де можна заночувати, приготувати їсти, відпочити для туристів, які приїхали і хочуть цей трек пройти за 2 дні. Але, звісно, там треба бронювати місце. Можна просто зайти, набрати водички, відпочити і піти далі.
Вон є гітара, можна ввечері заспівати. Є гриль, топор.
Що тут є? Це типу кухня, да? О, да, дивіться, комфорки.
Тут у нас всякі ігри.
Прикольно. Дуже прикольно зробили для людей. Вон, навіть, бачите, трошки океану видно. Дуже гарно. Ой, навіть не видно, звідки ми прийшли. Ось такі тут стоять, не знаю, сходинки, щоб піднятися на гору. Оп. Кама! Ну що, ми нарешті на вершині. В кінці хвилин за 10, напевно, було, не знаю, як скалолазіння, напевно. Просто ти повзеш там в скали, такі встромлені залізні штуки, ти за них тримаєшся. Але ми це зробили. Важко, трошки ми дві калеки сьогодні, але ми це зробили. Залишилось всього-навсього <laughs> спуститись. Це вже теж десь 2,5 години десь так буде, бо ми швидше, ніж 4 години це зробили, да? Десь за 2,5.
Вниз буде ще швидше.
У нас ще швидше, тому ми взагалі молодці. Вон там такий краєвид, там такий. І все. Все, тепер вниз. Бачу, там вже люди теж вниз спускаються. Зараз теж буде такий челендж чуть-чуть. Ну нічого, нічого. Так, ми ще залізли трошки вище. І тут прям ще краще краєвид навіть не знаю. Тут вже треба спускатися, ми вже якось холодно стає. І вітер. <laughs> Хочеться вже, знаєте, Макдональдсу трошечки. Починається справжній паркур. Хаба! <laughs> Все. Ну що, можете нас привітати. Ми дійшли назад нарешті, бо дуже-дуже втомлені. Ми дуже хочемо в душ, ми дуже хочемо їсти. Поїдемо зараз в Макдональдс їсти картоплю фрі, чізбургер. І
І додому в душ і відпочивати. Це було прикольно, але вже під кінець реально боліли ноги. Вже не взагалі судороги брали, в мене вже коліно <laughs> почало боліти. Тому це такий... Ми пройшли десь, як на часах було, поки вони не здохли, десь 13 кілометрів, але ми ще пройшли десь 2 до кінця, ну плюс-мінус 15-16, я думаю, що вийшло. Все-таки кілометрів, не 12, як я казала, я думала 4, там, 6,6, але ні. От там дуже багато калорій <laughs> витратили, часу, але було прикольно. Клас. Макдональдс. Double чизбургер меню. Женя. І мені. <laughs> Боже. Замучені такі. Так, і картошку. Тобі картошку став, так?
Угу.
Даю. Просто те, що треба після такого дня.
Угу.
Привіт! Новий день, новий похід. Сьогодні ми вирішили знову поїхати в ту ж саму частину, але на невеличкий хайк, там всього-навсього годинка повністю, і потім ми поїдемо на пляж. І як я зрозуміла, як сказав Женя, там, типу, як теплі істочники. І ти там викапуєш просто пісочок, ти викапуєш собі ямку, туди набирається вода, і ти туди сідаєш, і там типу тепло. А моя красунка прийшла. І сидиш, і там типу кайфуєш. Ось так ми вирішили провести сьогоднішній день. Ми вже встали, зібрались, не встигаємо вдома поснідати. Заїдемо десь, візьмемо каву і сніданок. І ще заїдемо за моєю подругою сьогодні Ірина. Сьогодні вона нам складе компанію, нас буде троє, ми будемо гуляти, сміятись, відпочивати. <clears throat> Тому так. Дивіться просто на цю. Взагалі, так як зараз всі <clears throat> новорічні канікули, да, ми хочемо взяти по максимуму, десь поїздити, погуляти. Ось 6-7 ми хочемо поїхати на гору, дуже класну гору. Там трек на 8 годин в одну сторону, тому буде класно. Ось, але туди їхати треба, звісно, <clears throat> зранку, точніше ввечері напередодні, тому що зранку, там дуже, дуже рано, мають там шаттл тебе забирати, де підвозити до цієї гори, чи щось якось там як я не знаю, як там прям повністю вже будемо там, я вам це все покажу. <clears throat> Але так, і потім, можливо, одразу додому після
8 годин, або там залишитись вже переночувати, трошечки відпочити. Це треба буде дивитися. Але взагалі прикольно. Думаю, треба взяти по максимуму. І я, може, вам зараз покажу, що я ще придбала собі в цей похід. Якщо воно десь тут, не в цьому бардаку. Ось. Ой, все попадало. Ось такий походний жилет. Ось тут бутилка, тут теж бутилка, сюди набирається вода. І так от ти її несеш не в руках, там не в рюкзаку. Да? Ось тут карманчики, там можна телефон покласти. Ось тут ще, ось тут ще. Все на застьобочках. І тут ось можна ще таке відділення, можна тут покласти, не знаю, там речі якісь. Та і все. Але він, в принципі, достатньо місткий, тому що ми коли його приміряли, ми туди аж цілу сумку мою засунули і кофту. Тому, в принципі, дуже місткий, такий як міні-рюкзак. Ніколи не думала, що я буду <laughs> щось подібне купувати, щось подібне носити, і ще й такі бренди Катманду. Я думала, що це взагалі не моє. <laughs> Але, як бачите, все змінюється. Ой, дивіться, який у мене Женя сидить. О, такий от прям, ух. Ми замовили собі їжу, чекаємо. М? Що ти кажеш?
Це таке прям уф.
Уф, уф, уф. Якщо ви сюди приїжджаєте, тут можна собі взяти або каяки, або лодочки. І бачите, як прикольно ви можете собі тут покататись, погуляти. Але це, я думаю, все це треба бронювати заздалегідь. Ми вже приїхали, але тут паркуватись не можна. Треба десь там аж внизу, ти паркуєшся, потім хвилин 10 так от ще піднімаєшся вгору, але дуже гарно, просто, я не знаю, прям краса-краса зараз. Я вам покажу. Тому, да, Женя пішов паркуватись вниз, а ми з Яриною його тут чекаємо. Просто, просто неймовірна краса. Ось зараз ми підемо в цей трек. Я так розумію, він аж нас поведе ось туди вниз, до цієї, так би мовити, арки.
Краса. Дуже гарно. Ще я сподіваюся, там є такий пляж, залівчик. Я сподіваюся, там буде тепла вода, може навіть скупнутись. Але проблема в тому, що ми забули полотенце. Ой, прийдеться <laughs> сидіти просто на пісочку і так висихати. А де ця арка сама? Воно. <laughs> Це оця вона? І це з неї такий вид гарний?
Да, там де
А, ну ладно.
<laughs>
<laughs> Він не хоче.
Ты только на камерку так работаешь. <laughs>
Ні. <laughs> Посміхаємося. Це моя подруга Ірина. Це Женя. Женю всі знають вже.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Це я дитина.
Ми вже на місці. Тут дуже-дуже гарно, але багато людей. Це не дивно, бо літо, Christmas holidays, тому... Коротше, все, ми вже тут нагулялись дуже. Там гарно, тут гарно. Ми не взяли із-за того, що рушники, і тут немає ні душу, нічого, ми тут вже не купались. Поїдемо на ті гарячі істочники, і там вже, я сподіваюся, ми...
Немає гарячих істочників.
Ну, яму копати же будемо.
Ну, копати будемо.
Ну, і там вода зальється, і там буде тепло. Все, це істочник для мене.
Дуже гарно. Ще треба буде колись сюди повернутися, вже покупатися. Так, у нас вже час обіду. Я замовила chicken salad, уже не chicken burger. <laughs>
Я консенс не давав.
Та давай.
Veggie tofu salad and green goodness. Yeah, thank you. Okay, that's it for you? Yeah.
Yeah, thank you.
And can I have a sorry, the cutlery, please? Oh yeah, of course. I think you need to use.
Отак от. Ярина, ми всі замовляли тут. <laughs> Мені принесли з собою. <laughs> Дякую. Я думала, буде більше овочів. А тут як булгур, схоже, боби, така курка в клярі, трошки зелені. А ось помідорка є. Цікаво. Ось бачите, отакі ось можна викопувати тут такі, я не знаю, лунки. І туди вода набирається, і там стає тепло. Але вже і трошки так вітер піднявся, і вже майже 5-та година дня. Тому, напевно, вже не будемо нічого копати. Бачите, бо я вже одягнула світшот, бо вже так прохолодно.
Я не полізу, я тобі не хочу.
<laughs> Ні, я вже теж не хочу. От, і то ми вже, напевно, наступного разу приїдемо прямо зраночку, зраночку і одразу на пляжі. І будемо чилити, відпочивати. Вже сьогодні вже трошки запізно для цього. Тому вже я не бачу, щоб люди купалися. Тому вже наступного разу. О, тут навіть, бачите, не можна так просто пройти, треба через воду лізти. Коротше, щоб навіть дійти до ось того пляжу, там, де копають ось ці лунки, треба переходити через воду. Ми не готові розуватись.
Не готові?
<laughs> Готові? Я не знаю. Ну, діти ходять. <laughs> Бачите, я все-таки перейшла, намочила свої лосіни.
Так я холодну воду приніс, да?
<laughs> Да, реально щось прохолодно. Я сподіваюся, що реально, коли викопуєш, то тепло.
Ну що, ми вже вдома. Це була класна поїздка і реально моя рекомендація, якщо ви будете в Новій Зеландії, а саме на північному острові, то вартує поїхати на півострів цей Coromandel і там подивитись ці красоти. Можливо, не піти в hike, але подивитись ось цю арочку, сходити на цей пляжик, це буде точно якби таким пунктом, який вас задовільнить в Новій Зеландії. Звісно, якщо ви вже прилетіли в Новій Зеландію, то краще і хочете побачити неймовірну, прям ще більше гарну природу, звісно, вам треба на південний острів, але якщо ви опинитесь на північному, то моя рекомендація все ж таки заїхати на цей півострів. Якщо хтось з вас там був, пишіть, як ваші враження. Якщо хочете побувати в Новій Зеландії, теж про це пишіть. Взагалі буду всім рада. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!